Так як Ізраїлю вдалося провести спецоперацію на території Ірану, до речі, використовуючи прогресивний досвід українських спецслужб і роботи проти ворога на його території, це свідчить про дуже велику корумпованість і політичного режиму в, як в Росії, так і в Ірані. Тобто це режими, за які, ну, народ не вийшов зараз. Якщо подивитись, подивитись насправді в Ірані на ті демонстрації, які були, може просто ще не оговталися, але немає такого, як раніше навіть я бачив там, такого єднання навколо влади, такого немає. Те ж саме, ну, сказати, що в Росії, ну, після того, як вони, звісно, підпорядкували, вигнали з країни мільйони і жорстко поліцейською дубиною це все контролюють, ну, ми це не можемо оцінити просто, цей потенціал. Але, ну, це дуже схожа ситуація. Тому м- те, що може бути зміна режимів просто в країнах, це може бути. І це, до речі, може мати вплив на ситуацію з воїнами.